Present simple tense, and the next point is regular actions, habits and routines. Теперішній простий час, і наступний пункт – це регулярні дії, звички чи рутини. We use the present simple for things that are often repeated or that happen regularly. Ми використовуємо теперішній простий час для речей, які часто повторюються або які відбуваються регулярно. Наприклад, he works there once a month. Він працює там один раз в місяць. Do the children go out in the evenings? Чи діти виходять по вечорах? No, they watch TV. Ні, вони дивляться телевізор. To say how often the action happens, we use adverbs of frequency after be or before a main verb. Щоб сказати, як часто дія відбувається, ми використовуємо прислівники частоти, наприклад, always – завжди, often – часто, після дієслова to be або перед основним дієсловом. Angela is often late for work. Анджела часто запізнюється на роботу. He always climbs on to the top. Він завжди лазить на вершину. Do you drive to work? Чи ти їздиш на роботу? Not really. We usually use public transport. We rarely drive. Ні, ми зазвичай використовуємо міський транспорт, ми рідко їздимо. Other time expressions або інші часові вирази. They usually go at the end of the sentence. І вони зазвичай йдуть в кінці речення. Наприклад, do you come to the studio every day? Чи ти приходиш на студію кожного дня? I go on holiday once a year. Я їжджу на канікули або відпустку один раз у рік. We go to our grandparents for lunch on Sundays. Ми їздимо до наших дідуся й бабусі на вечерю по неділям. This can also go at the beginning for more emphasis. А це також може йти після, навпаки, на початку, для того, щоб його більше підкреслити. Every morning I start work at 8:30. Кожного ранку я починаю роботу о 8:30.